Обвинувачення Ісуса Христа у використанні сили сатани. Хоча в тексті не згадується, хто саме привів до Ісуса Христа біснуватого, можна припустити, що це були фарисеї. Вони, напевно, знайшли цього чоловіка і зрозуміли, яким саме був його стан. Він був і сліпий, і німий, а тому спілкуватися з ним було практично неможливо. Чоловік не міг бачити, якої саме дії вимагали від нього інші, хоча він міг чути вказівки та не міг на них відповідати. Господь Ісус Христос відразу зцілив його, вигнавши із нього демона, і чоловік зміг і говорити, і бачити. І здивувалися, були не при собі всі люди і запитали, чи не є часом цей син Давида? Іншими словами, чи не є він обіцяний Месією нащадком Давида, який прийшов, щоб правити нам і зцілювати наш народ? В той час, як люди ставили собі це запитання, фарисеї робили висновки, що силу Ісус Христос бере у Вельзевула, бісівського князя. Знаючи, що думали фарисеї, Ісус Христос захищав свій авторитет. Він навів три підтвердження того, що його сила не мала стосунку до сатани. Перше, він звернув увагу на те, що якби він виганяв бісів силою сатани, тоді б виходило, що сатана діє усупереч самому собі. Навіщо було сатані дозволяти Ісусу Христу виганяти демона із чоловіка і тим самим звільняти його, адже він уже був під владою сатани? Такий вчинок розділив би царство сатани і призвів би до його руйнування. По-друге, Ісус Христос запитав їх про тогочасних єврейських заклинателів, які могли виганяти бісів Божою силою. Такими повноваженнями вже володіли святі апостоли, та й інші, напевно, мали таку силу.
По суті, Ісус Христос сказав: якщо ви вірите, що заклинателі беруть силу у Бога, виганяючи бісів, чому ж ви тоді не вважаєте, що і я звертаюся до цієї божественної сили? По-третє, виганяючи бісів, Він дозволив, що більший за сатану. Він підтвердив це і довів на чуді, який він звершив над біснуватим. Він міг увійти у стихію сатани в дім сильного, у демонічний світ і вийти звідти з переможеними трофеями. Оскільки він був спроможний це зробити, то він міг і Царство Боже заснувати серед них. Якби він виганяв демонів силою сатани, тоді він, очевидно, б не міг пропонувати людям Царство Боже. Це було б несумісним. Той факт, що він прийшов, щоб принести Царство Небесне, чітко показував, що у своїх діяннях він керувався Духом Божим, а не силою сатани. Зневага Святого Духа. Потім Ісус Христос попросив людей прийняти остаточне рішення. Вони мали піти або за Ним, або проти Нього. Однак Він дав суворе попередження тим, хто вирішить піти супроти Нього. Зрозуміло, що дехто не зможе усвідомити, ким є Ісус Христос, і не оцінить дар Божественної особи, яка живе серед людей. Ісус Христос розумів це, а тому й сказав: і коли хтось каже слово проти Сина Чоловічого, йому проститься. А хоча божественність Ісуса Христа важко було осягнути, та у силі, яку Він засвідчив, не можна сумніватися, особливо релігійним лідерам. Через своїх лідерів народ опинився на межі рішення, яке призведе до незворотніх наслідків. Вони були вже занадто близькими до того, щоб помилково приписати силу Святого Духа, який діяв через Ісуса Христа сатані, а тому могли обмовити самого Святого Духа.
Що лідери, які діють від імені всього народу, дійдуть висновку, що Ісус Христос використовував силу сатани, вони вчинять гріх, згідно якого ні вони, ні весь народ ніколи не отримає прощення ні у цьому світі, ні на тому. Наслідком стане суд Господній над народом і над кожним, хто розділив таку думку. Порівняння, яке використав Ісус Христос, говорячи про дерево добре його плід та дерево погане його плід, показало, якими є варіанти вибору. Ісус Христос назвав фарисеїв гадючим поріддям. Вони не могли говорити слова добрі, адже у їхніх серцях панувало зло. Люди відповідальні за усі свої вчинки, за кожне слово, за якими їх судного дня або виправдають, або ж засудять.